Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 26. І знайти нам треба тепер не область визначення, а область значень функції. І так, перша функція y дорівнює 3х квадрат мінус 2х плюс 1. Ну, це у нас з вами парабола, гілочки якої направлені вгору. А це означає, що значеннями нашої функції буде закритий промінь. Да, от ваша парабола. Найнижча точка – це вершинка, а далі в плюс нескінченність ці гілочки собі ростуть і ніяких перепон там немає. Відповідно, ми розуміємо, що треба вершинку знайти. Можна повні квадрати виділяти, можна вершинку за формулкою мінус b на 2а, тобто 2 на 2 на 3 – це 1 третя. Ну, а тепер найцікавіше для нас це y вершина, тому що це якраз таке значення. Це y в точці 1 третя, і так, це 3 на 1 дев'яту мінус 2 1 третіх плюс одиничка. І так, ось тут це буде 1 третя мінус 2 треті плюс 1. Це буде 1 мінус 1 третя, тобто 2 третіх. Ну, відповідно, я зроблю тут схематичний малюнок. Дивіться, тобто ось у нас 1 третя, 2 третіх, 1 третя. Ось вона наша парабола, і далі вона там якось починає зростати. Відповідно, область значень нашої функції є від y. Це що? Ну, от можна так собі проводити, да? Якщо не розумієте. Ось тут значень нема. Нема, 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 нема. Ось тут починаються. Далі, де б ви вище не провели, значення функції у вас завжди будуть. Ну, інакше кажучи, сині прямі будуть перетинатися з вашою параболкою. Відповідно, це у нас промінь від 2 третіх до плюс нескінченності. Можна якось себе тут перевіряти, там спробувати повний квадрат виділити. Не знаю, наскільки це хороша ідея. Мені здається, повні квадрати трішечки складніше виділяються, ніж за цією формулою підстановочка робиться. Тим не менш, якщо таке бажання є, цілком можна зробити. Так, переходимо далі. Друге. Тут у нас параболка йде з від'ємним коефіцієнтом перед х квадрат. Відповідно, ми розуміємо, що її гілочки у нас направлені вниз. Тобто тут буде схожа історія, тільки навпаки. Тепер у нас вершинка це буде максимум, ну а в мінус нескінченність спокійнесенько ми собі будемо вилітати. І так, х вершинка нашої параболи це мінус 3 на мінус 2 на 2. І так, це буде 3 четвертих. А тоді y вершинка у нас буде Y в точці 3 четвертих. І так, давайте подумаємо. Мінус 2 на 9 шістнадцятих плюс 3 на 3 четвертих мінус 4. І так, мінус 18 шістнадцятих плюс 9 четвертих мінус 4. Ось тут додатковий множник 4, ось тут додатковий множник 16. Мінус 18 плюс 36 мінус 64 на 16. Так, ось це буде 18 і мінус 46, мені здається. Мінус 46 шістнадцятих, ну а це, відповідно, мінус 23 восьмих. Знову ж таки, схематичний малюнок. Значення 3 четвертих у нас десь тут. Значення мінус 23 восьмих десь тут. Ось вона наша параболка. І пішла вона вниз. Відповідно, ми розуміємо, що областю значень у нас буде промінь від мінус нескінченності до мінус 23 восьмих. Ну, якщо я в арифметиці вам ніде не набрехав, то має бути ось так. Якщо десь прорахувався, ну, відповідно, ідейно воно так, а за числами ні. Ну, начебто все нормально. Да. Ну, якщо раптом що, то арифметика це не ключове. І так, ось третє, наприклад, завданнячко я пропоную розв'язати двома способами. І так, наша функція це 3х плюс 1 на 2х плюс 3. Ну, перший спосіб такий штатний, на виділення цілої частини. Зрозуміло, що графіком у нас буде якась гіпербола. Ну, відповідно, треба знайти, яка сама. Тобто тут буде на перетворення якесь до знайомого нам графіка. А чому так? А тому що, коли ми будемо знати графік, ми будемо знати властивості. Тобто, дивіться, мені ось тут треба 2х плюс 3 якось виділити в чисельничку. Тобто, давайте так, якщо мені треба 2х в дужках, значить одну другу треба викинути за дужки. Тут 2х плюс 3 я запишу. Перевіряємо. 3 других на 2х це якраз буде 3х, що й було. 3 других плюс 3, тобто 9 других я додав, треба і відняти, і плюс одиничка на 2х плюс 3. І так, дивіться, це у нас буде 3 других мінус, що тут виходить, 7 других на 2х плюс 3. Оце у нас якась що? Це якась гіпербола.
Тобто, що ми тут розуміємо? Ну да, d від y у нас це x не дорівнює мінус 3 других, щоб тут ніяких проблем не було. Тобто, що ми розуміємо? Стандартна гіпербола наша, вона себе, ну давайте з мінусом, да, візьмемо, поводить якось отак. Просто наша гіпербола. Тут виходить, що ми якби 0 мінус 1 на х розглядаємо. Є тут якийсь зсув, ми про зсуви будемо трішечки далі говорити. Але що ми розуміємо? Ось цей дріб, він не обмежений. Якщо х взяти дуже маленьким, ось це значення буде дуже великим. Тобто ми тут в мінус нескінченність будемо якось прилітати. Ну, ось мінус 3 других. Да, давайте ось так ось я зроблю. Якщо х я беру дуже близький до мінус 3 других, наприклад, звідси, да? Тобто тут буде щось менше за, точніше, щось більше за мінус 3, плюс 3 буде маленьке додатнє число. Тобто ось вона моя гілочка гіперболи. Якщо ікси буду брати досить великі, то у мене тут знаменник буде великий, відповідно, дріб буде до нуля прямувати. Тобто саме значення воно буде дуже близько до 3 других. Ну, знову ж таки, на перетворення буде окрема тема. Зараз я просто на пальцях намагаюсь пояснити, як можна ось таку штуку оцінювати. Аналогічно навпаки ми розуміємо, якщо ікси трішечки менші за мінус 3 других, тут з нескінченності будемо ось сюди повертатись. Відповідно, ми розуміємо, що єдина точка, яка не буде входити в область значень нашої функції, це точка 3 других. І ось це ми з вами і запишемо. E від y, це у нас від мінус нескінченності до 3 других і від 3 других до плюс нескінченності. Ну, такий спосіб, який зайде десь пунктів через 6, тому що там якраз ті перетворення будуть розглядатись більш детально. Зараз це, можливо, якась магія, незрозуміло, що це взагалі таке, що це за зсуви і так далі. Другий спосіб, він буде більш аналітичним. Давайте ми цю задачку переформулюємо. І так, я хочу знайти всі можливі значення ось такого дробу. Нехай я це значення позначу буковкою А. Введу параметр. Тепер яким чином у мене видозмінилась задача? Мені треба знайти усі значення параметра А, за яких ось це рівняння має розв'язок.
Тут, дивіться, історія така. Домноживши на знаменник, ми отримаємо рівносильне рівняння і без перевірки. Тобто, дивіться, якщо я зараз домножу на знаменник, 3х плюс 1 у мене дорівнює 2х плюс 3 на а. Ось тут значок рівносильності я можу поставити. Справа полягає в тому, що якщо ось цей знаменник 0, то ось ця штука в 0 у мене не обертається. І тоді виходить, що в мене не буде випадку, коли там 0 дорівнює 0. Ну, давайте ми це якимось чином пояснимо. Або, знову ж таки, можна записати область визначення. Ось вона у нас х це не мінус 3 других. І потім перевірити, щоб х не де мінус 3 других не було. Тобто, як альтернативне пояснення, я тут можу записати, що чисельник і так, тут щось по буквах я наплутав. Чисельник та знаменник не обертаються в 0 одночасно. Ну, а тоді ми кажемо, що рівняння 1 рівносильне рівнянню 2. Ну, якщо ось це позначити рівняння 1, ось це позначити рівняння 2. Можна, в принципі, якщо ви це прямо відчуваєте, що тут ніде не втратиться оця умова, то, в принципі, нормальна історія. Тому що якщо тут 0, тут 0 не буде, а якщо тут 0, 0, то все добре. Якщо не відчуваєте, записали ось тут обмеження, потім будемо робити перевірку. І так, розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. 3х плюс 1 дорівнює 2ах плюс 3а. Ікси направо давайте, а числа наліво. Так, 2а мінус 3х дорівнює 1 мінус 3а. Знову ж таки, стандартне лінійне рівняння з параметром. Хочеться поділити на коефіцієнт перед х, але що треба перевірити, чи він не 0. Випадок перший. Якщо 2а мінус 3 у нас 0, тоді ми маємо, що 0х дорівнює, так, тут а це у нас 3 других, а мінус 7 других, да? 1 мінус 9 других. Розв'язків немає. Тобто а дорівнює 3 других немає розв'язків. А це означає, що значення 3 других у нас не досягається. Випадок Б. Якщо 2а мінус 3 це не 0, тоді ми розуміємо, що розв'язок є завжди. Ось він.
Ось такого плану. Але треба перевірити, а чи не залізе тут за якогось значення параметра розв'язок мінус 3 других. Бо тоді буде проблема. Якщо за якогось значення ось така штука це 3 других, то виходить, що це буде сторонній корінь, і його треба виключити. Тобто давайте ми перевіримо, що у нас х не дорівнює мінус 3 других. Що ми тут маємо? Ну, чи давайте так, дорівнює. Знайдемо, коли дорівнює, і цю точку будемо потім просто прибирати. І так, мінус 3 других дорівнює 1 мінус 3а, 2а мінус 3. Ми працюємо у випадку 2а мінус 3 на 0, тому хрест на хрест можна спокійно множити. А мінус 3 давайте помножу. Мінус 6а плюс 9 дорівнює 2 мінус 6а. 6а взаємознищується, 9 дорівнює 2. Відповідно, кажемо, що розв'язків тут нема. А що це означає? Що ось ця штука ніколи не мінус 3 других. А це означає, що все добре. При всіх значеннях параметра, окрім ось цих ось трьох других, у нас буде ось таке рівняння мати розв'язок. А що це буде означати для нашої задачі? Що знайдеться такий х, що всі значення, окрім трьох других, цей дріб може набувати. Ну, знову ж таки, якщо ось це розумієте, і ось це прописано, тоді ось цю перевірку можна не робити. Якраз таки те, що рівняння рівносильні, дає змогу оці перевірки не робити. Тобто ось цей знаменник не 0 вже враховано. Якщо цього не відчуваєте, тоді пишіть. Ось так, через перевірку. І так, четвертий приклад. Y дорівнює x на x квадрат мінус 1. Ну тут, на жаль, взагалі в нас випадків нема. Взагалі ніяких. Знову ж таки, тут ніякий перший спосіб я не наведу, на жаль. Єдиний варіант — це другий. Ні, ну можна тут, звичайно, щось пробувати, як суму чи різницю якихось гіпербол складати. Ну, не знаю, я нічого хорошого, мені здається, тут не буде. Принаймні, як мінімум, воно буде незручно. А тоді, знову ж таки, повертаємось до нашого стандартного прийому. Давайте введемо параметр х квадрат мінус 1 дорівнює а. Так, знову ж таки, тут маємо, що чисельник і знаменник одночасно не 0. <clears throat> Тому ось таке рівняння буде рівносильне х дорівнює а на х квадрат мінус 1. Тут я вже це буду використовувати. І так, що ми маємо тут? Ax квадрат. Х можна перекинути сюди, мінус х мінус а дорівнює 0. І ось таке рівняння у нас має мати розв'язок.
Ну, дискримінант. А причому розв'язки хочете один, хочете два, в принципі, байдуже. Тобто це просто буде означати, що, можливо, певне значення досягається за декілька значень х. І так, дискримінант у нас це одиничка плюс 4а квадрат. Так, одиничка плюс 4а квадрат. Ця штука в нас більше нуля при будь-яких а. А що це буде для нас означати? Що ось ця функція буде, а точніше так, областю значень цієї функції у нас буде просто мінус нескінченність плюс нескінченність. Це добре. Тут, до речі, я не записав. Є від y у нас від мінус нескінченності до 3 других і від 3 других до плюс нескінченності. Ну, в першому випадку це я, в другому нема. Так, ну і давайте на п'ятий подивимось. І так, y у нас це x плюс 9 на x. Знову ж таки, вводимо параметр x плюс 9 на x дорівнює а. Це рівносильно, якщо помножу на x, x квадрат плюс 9 дорівнює ax. Ось подивіться, якщо x це 0, права, ліва частина 100% на 0. Якщо x це не 0, то все добре. Можна домножувати. І так, ну ось це у нас що таке? Х квадрат мінус ax плюс 9 дорівнює 0. Знову ж таки, оця штука має мати розв'язки. Це означає, що дискримінант у нас це а квадрат мінус 36 має бути невід'ємним. Ми вимагаємо, щоб він був невід'ємний. Тобто це у нас а квадрат мінус 36 більше або дорівнює за 0, а квадрат більше або дорівнює 36, квадрат більше або дорівнює за квадрат, коли підквадратне або більше, або менше за це ж число з протилежним знаком. Таким чином, областю значень нашої функції у нас буде два промені. Від мінус нескінченності до мінус 6 і від 6 до плюс нескінченності. Ну, ось такі досить, на мою думку, цікаві. Можливо, дещо складніші за попередні, тим не менш, цілком робочі завдання.